Доброго дня! Нарешті настав час про обіцяне відео Рено трафік один і дев'ять. Подушка безпеки і сервіс. Помилка, як її прибрати. Зараз я вам покажу і розкажу. Ой, сядемо в машину, трошечки обслухаємо ноги, бо в нас сніжок. Вмикаємо запалення, протестували, запустили, а помилка сервіс і подушка безпеки світиться. Що я вам можу сказати? Можна їздити по різних сервісах, вам можуть навтирати що завгодно, розказати, аби зняти з вас побільшу суму. А проблем тут практично нема ніяких. Все вирішується дуже швидко і не треба нікуди їхати. Можете зробити все вдома. А по, перед цим підписуємося, ставимо вподобайки. Я за, заодно розповім вам про авто, чи варто його купувати, чи ні. І чи слухати інших людей. Ну, це залежить від вас, звісно. Я перед покупкою багато перечитав відгуків, багато послухав у людей. Мене відмовляли. Ну, так як машина мені подобалась і потрібно було возити розсаду і овочі на базар, то мені ця машина дуже таки виручає і влаштовує. Сказати можуть що завгодно про неї. Але я вам скажу одне, що в ремонті це саме найдешевша машина із всіх варіантів Renault Trafic, Opel Vivaro чи Nissan Primastar. один і дев'ять двигун – це саме найдешевша в обслузі машина. Далі йде по вартості трохи дорожче в ремонті два з половиною мотор, а потім уже двохлітровий. По ходовій можна сказати, що в ній робити ремонт легше, ніж в будь-яких «Жигулях». Якщо ви робили в «Жигулі», «Москвичі», ви знаєте, там набагато важче буде робити. Хоча в дев'яносто дев'ятій, як би сказати, все дуже просто теж. Але тут ще проще. Я спілкувався також з людьми, в яких є ці машини, вони також кажуть, навіть діди вже в віці около сімдесяти років кажуть, що в них набагато проще робити ремонт, ніж в «Жигулях».
За три роки, що ми придбали цю машину, ми проїхали, скажімо, зараз приблизно п'ятдесят тисяч. Ну, сказати, що вона дуже нам виносила мозги, як зараз люблять казати, то в принципі ні. Бували нюанси, да, все є. І по електроніці. Ну, щоб дуже це вартісно було і забирало багато часу, ні, такого не було. Поміняв я на ній передні стойки, поміняв салінблоки рычагів. Ну, з нашими дорогами це зрозуміло, тому що дороги розбиті і дуже так і не поїдеш по них. Після того, як поміняв, я проїхав уже приблизно тисяч двадцять п'ять, то все, слава Богу, в нормі. Ніде нічого не гупа, не стукає. Все працює. Машина заводиться без проблем. І робить свою роботу так, як потрібно. В будь-який час завели і поїхали. День, ніч, неважливо. Машина по грузоподйомності по документах написано вісімсот сімдесят п'ять кілограм. Ну, по хорошій дорозі ми грузили півтори тони. Це максимальний вес, який ми грузили. Більше сюди ми просто не могли вкласти. У мене по розміру вона стандартна, не длінна база, то два і два фреза Д Т З я грузили мені в Дніпропетровську, то ставала без проблем. Так що купуйте і не бійтесь. Я багато перечитав, передивився, я настроївся на цю машину. Скажу чесно, їздити, дивитися по ринках практично я не їздив. Я раз заїхав в Харків, подивився, ціни там були космічні. Дуже на наш бюджет воно не підходили. Шукав на авторія. Дивився, дивився. А машини, то як гроші появилися, піднялися в цінах. І розумієш, що треба брати машину, а грошей не вистачає. А такої, як нравиться, немає. Та, що були по цінах, не подобались, навіть по фотографіях вони не до вподоби. А їхати дивитись на те, що не подобається, теж, як ви розумієте, сенсу нема ніякого. Уже домовився був за Fiat Diablo грузовик, теж ж, каблучок в народі.
Ну, він до душі мені не лежав. Зранку позвонив за нього, подив... договорились, домовилися. Чоловік каже, як будете їхати, наберете, під'їдете тоді, подивитесь. Сказав, що в принципі машина нормальна. Єдине, зразу розповів, що треба поміняти резину і лобове скло. Ну, а як душа не лежить, то ми не спішили. І десь приблизно об одинадцятій годині дня заходжу в хату, думаю, гляну ще раз на авторія. І тут викидує в Миргороді, продає чоловік авто. Зовнішній вигляд мені по фотках нравиться, салон нравиться. Дзвоню, домовляємося на годину дня, приїжджаємо. Ще не доїжджаючи, дружині кажу, ось дивись, наша машина повертає. Так і вийшло. Подивились, нам сподобалось. Сразу, ну, торгуватись зрозуміло, поторгувалися. І в той же день ми переоформили, забрали і приїхали її нею домой, додому. Машина лялька, як казав один чоловік в групі в Фейсбуці В Т П Nissan чи цей Opel Vivaro Trafic Nissan Primastar, каже, чому як сідаю в цю машину, душа несеться в рай. На легкових їздю ні, а тільки сів, зразу душа понеслась в рай. Машина їде, дуже приємно їхати, сидиш високо, бачиш хорошо, навіть кросовери ті, що, як би сказати, високі, вони все одно нижчі від цієї машини. Дуже легко йти на обгон на фурах, тому що бачиш, що перед ними. І все дуже гарно виходить. Машина хороша, мені подобається. Є маленькі недоліки, ну, все це можна устранять, прибирати, міняти. Це саме найдешевша машина в обслугі з цієї лінійки. І так, дивимося, що у нас. У нас засвічено значок сервіс і засвічено подушка безпеки. Відразу скажу, що нема нічого в цьому критичного, можна продовжувати рух. І вже вдома ви, приїхавши, вилізете з машини, подивитеся. Обійду вам покажу з одної сторони, де що знаходиться, з іншої.
Отут у нас під сідушками ось стоять рычажки, на них колодочки, провода. Ну, звісно, машина дві тисячі шостого року, є дві тисячі першого і старіші машини. Оце тут розбовтуються колодочки, провода. І поворушивши їх, все зникає. Ось один, ось тут другий, ось тут третій. І з водійської сторони також у нас є частенько, можна зачепити його, достаючи, в мене тут лежить домкрат, ось колодочка, колодочка, інша, поправили. І у нас сервіс, і подушка безпеки зникла. Так що ось все, що і потрібно було зробити. Як бачите, все прибралося в щитані секунди. І можна їздити і не хвилюватись, і не думати, що вам будуть вішати лапшу на вуха і розказувати, що тут щось критичне. Купив я собі також O B D два L M-ку. Ось тут вона знімається, кришечка, і підключається. Скачав з ним програму з ним. Ну, та програма мені дуже не подобається. Вона так, для видалення і для інформації. Так як бортового комп'ютера на самій панелі в мене немає. А з цим, з обідішкою можна поставити і буде показувати розхід палива, скільки проїхали, покаже, які помилочки. Я знайшов в інтернеті, перечитав також багато інформації. Через А П К файли скачав програму іншу. На ній показує ті самі дані, які вони показують на сервісах. Можна провірити і датчики, і прибрати помилки. Були недоліки в мене по датчиках колінвала, датчик розпредвала. Вся ця програма ця показувала. Щоб впевнитися, що це дійсно проблема в них, заїжджав до знайомого на сервіс також. Він підключав свій комп'ютер, показало те саме. Так що можете сміливо придбати цю ігрушку, вона не така дорога.
триста-триста п'ятдесят, ну, може дорожче зараз, не знаю. Я брав, була двісті вісімдесят чи щось в тому роді. Але вона мене виручає. Я в будь-який момент підключаю, дивлюсь, якщо щось таке прибираю, щоб можна було доїхати додому, а дома вже тоді розбираюся з усіма наслідками, причинами, що треба, замовляю, міняю. Стараюсь все робити сам. Так що рекомендую вам також, хто планує придбати, не слухайте нікого. Можливо, ті, хто то розказують, або не їздив на цих машинах, або просто в них є можливість купити авто в сегменті дорожчо, стоїмость дорожчої вартості. Але я вам скажу, як взяти наші авто. дві тисячі шостого в мене дев'яносто дев'ята, і ця, це авто теж Рено трафік дві тисячі шостого, то це як земля і небо. Що в ремонті, що в качестві. Машина набагато превосходить наші авто. Не знаю, що тепер у нас зроблять в Україні, як, як вона в експлуатації будуть. Але французи, німці, не знаю, Nissan Primastar, японці, напевне. Це і вони разом собирали ці машини. Від, е, <clears throat> різниця в них лише в обліцовці спереді, де капот, там улипка, решетка радіатора таке, а то все, в принципі, двері, салон, все одинакове. Купуйте і насолоджуйтесь. Можливо, хтось скаже, що ні, не годяться, але я вам скажу, для кожного своє. Мені подобається. Багатьом людям також, я знаю, бачу, подобається, їздять. Хтось відмовляє. Але, як на мене, для села та й для города машина вмістка, можна покласти будь-що, холодильник, прекрасно влазить, поклали, привезли, ні за ким не бігаєте. Є люди беруть для доставок по городу також. Все використовують.
в своїх цілях. Так що машина дуже гарна. Кому що, можливо, незрозуміло, пишіть в коментарях. Буду відповідати, що знаю, може кому що підкажу. Багато сам переробив, знаю, лазив, обшукав. Комусь підкажу, може хтось мені щось підкаже. Так що пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Гарного дня!